Святі мученики, ви славно страдали і вінчалися, моліться до Господа, що помилував душі наші. Слава Тобі, Христе Боже, апостолів похвало і мучеників радосте, що проповідували Тройцю єдиносущну.
Слава Тобі, Христе Боже, апостолів похвала і мучеников веселіє, іже проповідь Троицы единосущная.
Ісаїє ради, Діва мала в утробі і породила Сина Еммануїла, Бога і чоловіка схід ім'я Йому, Його ж величаючи Діву прославляємо.
Будьмо уважні.
Божественна благодать, яка завжди немічне лікує і виснажене поповнює, рукопоставляє Віктора, побожного диякона, на пресвітера. Помолимось же за нього, щоб зійшла на нього благодать Всесвятого Духа.
Боже безначальний, безкінечний, пресвітло Слова Твоєї істини, Сам, Владико всіх, і цього, якого благозволив освятитися через покладання рук моїх, благозволь йому прийняти цю велику благодать Твого Святого Духа і в непорочному житті та непохитній вірі, і вчини довершеним раба Твого Молимо Тебе, щоб він поводився достойно великої цієї честі священства, дарованої йому силою Твого передбачення, бо Твоя держава і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віків. Амінь. Боже великий в силі, недослідимий розумом, дивний і раді краще всіх синів людських. Сам, Господи, цього, якого благозволив піднести на ступінь пресвітера, наповни даром Твого Святого Духа, щоб був він достойним непорочно стояти перед святим жертовником Твоїм, звіщати Євангеліє Царства Твого, священнодіяти слово Твоєї істини, приносити Тобі дари і жертви духовні, оновлювати людей Твоїх купіллю нового народження. Щоб він, зустрівши другом пришестя великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, одержав нагороду благої виконання свого чину заради великої благості Твоєї. Бо благословилося ім'я Твоє, прославилося Царство Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віків. Амінь. Аксіос достойний.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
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 Аксіос достойний.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос. Исполайте Деспота.